Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Затишна Родина. Тільки вам гарних і позитивних емоцій в цей нелегкий час. Новини, друзі, не радують, але життя продовжується і потрібно вірити тільки в краще. А я хочу з вами поділитися такою приємною новиною для нашої родини. У нас поповнення на господарстві. Вчора в нас вивела качка дика каченяток. Зараз вам покажу. Я її перевела сюди в двір, тепер у нас тут такий дворик. Все є, і гусенятка, і курчатка, і каченятка. Ну, це тимчасово, поки вони маленькі. Забрала їх звідти, бо вона не зможе спокійно їх там покормити. Там вже і гуси здорові, і курі здорові, вони не будуть повноцінно їсти. Не бійся, не бійся, моя хороша, не бійся. Йди, виходь, виходь, іди туди, хай. Не бійся, іди, давай, давай, давай. Ой, ті боже, ідіть, ідіть, ай, ідіть, ідіть. Ой, отакі маленькі вони. Ой, ой, ой. Не буду тебе трогати, не буду. Я трошки покажу твоїх діток, яких ти вивела. Ой, ой, такі вони і жовтенькі, і рябенькі. Давайте, давайте, йдіть. Трошечки вам приємних емоцій. Які вони милі, пухнасті. Класні взагалі, супер. Ой, отак, знову спекотно, душно після дощику. А вон мої гусенятка там травичку <laughs> виривають. Я на них кажу, ходячі гербіциди. Вони тут ось на цементі добре вищипують травку. Отакі справи. А я зараз буду пекти домашнє печиво. Печиво називається вушки з сиру. Дуже швидко готується і смачно. Для тіста на печиво я беру 600 грамів сиру домашнього, 500 грамів борошна, 300 грамів розтопленого масла, розпушувач один і 2 пакетики ванільного цукру. Розпочну. Ванільний цукор висипаю в сир. Так. Також масло. І перемішую.
Так, тепер додаю борошно. Я вже його перетрусювала, ще раз через сито пропустимо. Зважила тут 500 грамів. Тепер розпушувач також через сито. Все. І замішуємо тісто. Тісто у нас буде листкове. Ну, такі вушка, як у магазині. Ще смачніші. Так, ну, можна вже брати рукою. Так. Добре замішуємо, вимісюємо. Корисне печиво. Особливо для діток, ось як мій Ромочка, він просто так домашній сир не їсть. А от в такому вигляді дуже добре. Посипаємо робочу поверхню борошном. Тісто у нас ось замісяне постояло 10 хвилин. Я тепер беру ось частинку таку невеличку. Отак. І буду з цього тіста формувати квадрат. Так, трошечки притрусити. Таке, щоб воно було середнє, не дуже товсте. Ми ж потім будемо скручувати печиво, щоб воно не було дуже товстеньке, бо воно ж при випіканні виросте ще.
Так. Досить. Ой, це так відірвалося трошки. Ну, це можна виправити. Все, достатньо. Тепер поверхню добре посипаю цукром. Цукор перемішаний у мене з ванільним цукром. Побільше не жаліємо, бо в тістові в нас немає цукру. Так. Тепер будемо формувати печиво. Умовно, цей квадрат ми ділимо на дві частини. І будемо з однієї сторони скручувати в трубочку і з другої сторони скручувати в трубочку. Так. Все, досить. І тепер з цієї сторони скручуємо. Все, тепер нарізаємо і формуємо таке печиво. Десь приблизно 1 см ріжемо. Потім печиво виставляємо на пергамент і випікаємо в духовці 170 градусів хвилин 30, щоб воно зарум'янилось. Ось такі у нас вушка получаються. Іди сюди. А ну вернися. Скажи, яке печиво, як тобі? Що це таке? <laughs> Клас покажи. <laughs> Так. І на так пальця покаже. Отаке, друзі, домашнє сирне печиво. Класно, нам сподобалось.
Ти теж хочеш? Ну то бери. Що ти став дивитися?
Остило вже?
<laughs> Ти поки будеш дивитися, ми вже з Ромкою першу жаровню закінчуємо. <laughs> Ще залишилась одна жаровня допектися. Ну, ми то будемо їсти. А я хотіла, щоб було як вигодніше, а у нас не виходить, щоб стояло. <laughs> Тоже з'їдаємо.
Ти тут зробила, щоб їсти чи дивитися на нього?
Ну, їсти, звичайно. Приїхали, друзі, ми до родичів нарвати липи. Хочу насушити на чай. Тримай.
Треба нам трошки.
Довго будемо рвати. <laughs> Надо й нам посадити дерево таке. Як вона пахне. А ну тримай телефон. Тримай, я буду двома руками рвати, буде швидше. Вже зараз не так. А коли тільки квітла, то взагалі пахло суперське. Що Рома там робить?
Хочу в машину сісти.
Ну, то піди відкриємо.
Не.
О. Потім промию її і гарненько на рушничок розложу, вона просохне. Потім у баночку заложу. А там ще в мене на городі м'ята є. Я насушу м'яти і буде в мене свій чай.
Натурально.
Да, без ніяких тобі добавок. Я взагалі люблю зелений чай і завжди п'ю тільки зелений чай. Каву люблю, але не п'ю. І Юра мій також перейшов зі мною на зелений чай. <laughs> Тільки не можу його приучити, щоб пив без цукру. Я без цукру п'ю, а він з цукром.
Не можу я, чай повинен бути солодким. Так не солодкий, то не чай.
Ну, це не чай. Все можна. Я в дитинстві по дві, по три ложки столові <laughs> ставила, а зараз можу пити. А коли вже з цукром чай, то для мене він несмачний. Я навіть каву можу пити без цукру. Спокійно собі.
Треба буде потім замести. Кидаєш листочок.
Ну, підеш, візьмеш віник. І підметемо, бачиш,
Чого ти там отут же є? Куди ти отут тягнеться?
так вище, краще.
Знаєш? То тобі так кажеться.
На. Ви залізьте туди наверх, там таке красивіше.
Она твердая.
Юрий, пусть пьет.
И мене можна півчика.
А?
Півчика.
Нет, пива нет.
Ти диви, який по
Куда не
А по 50 граммов.
заказу півочкою.
Ну, нет.
А? Винцуга.
Чуть-чуть.
Хорошо.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Чуть-чуть заради уважения.
Так, нарвали липи, ще й гості зайшли.
Ничего страшного.
Це у вас овеча бринза?
Два ствола.
Да.
Дайте я зніму пробу.
И конфета, и огурец.
Смачно.
Все подряд.
Ну, огірки це його любима.
Конфеты же нету.
Так. А ви кажете, ціле відро вже нарвали.
Нет, хоть маленькая идет.
Подожди.
20,
Что
27 появилось.
Ну да.
Куди ти пішла? Це кіт чи кицька?
Не, кошечка, не
А
Кошечка.
маленькая.
ты, это такая же, как у того
Вон.
Он там іще одне.
ютубера. Помню, у него такой же кот был.
Ага.
У кого был такой?
Какого-то ютубера. Еще одна собачка.
І ще одна собачка. А цю як собачку звати? <laughs> Білка-стрілка?
Да.
<laughs> Білка-стрілка?
Так это же яблоко.
Что, мяч?
І білик прийшов сюди, да?
А ты не скажи.
Конечно, есть. Как нет?
Обязательно будка.
А, играться хотят, они любят.
Як вони люблять гулятися, ага?
Папа, а тут повезло.
Як він любить гулятися.
Ага, и у них тут есть зона отдыха.
Білик. Де зона отдыху?
Вон там. Иди туда.
А.
Там травичка есть.
Ой, класно, це у вас зроблено з поддонів, да?
Да, да.
Ой, клас.
Ну да, и с деревьями.
Ой, це нам теж треба. А це ви лаком покривали?
Да, ладно.
Круто.
Да.
Класно.
Вечером сядем, сидим себе.
Так, вообще супер.
Это просто прикольно.
Дивіться, як хорошо.
Ага.
Це ви самі робили?
Да, Валик делал.
Олік?
Да. Валик сам это все сделал.
А ты, у них...
И пол, и стол, и травку засадил.
А тут сливы вообще растут или что?
Дивіться, і пол з поддонів, і стіл такий.
Да, да, да.
Тут вообще что-то...
Класно, хай Юра подивиться, щоб зробити собі таке.
Оба! А тут же слива растет.
Це персик.
Нет, это не слива. Нет, это не это миндаль, миндаль.
А, миндаль, миндаль, да.
Да, да, это миндаль.
Угу. Хороший, рясний.
Ага, много его, видишь, в этом году.
Еще одной.
Да.
Вот это слива, вот это.
Красивий. А вишня у вас є чи нема?
Миндаль, да. Слабенько, вообще слабо.
Слабенько, да?
Это, пару штук.
Ну, а у нас такая,
Це шпанка.
Да, да, это слабо.
ну, маленькая.
А у нас та коло двору висохла, вон туди зірвала і впала.
А,
Ми будемо її спилювати, а та, що друга коло двору, вона мелка, ну вона геть не рода, теж будемо їх убирати.
а,
Тут нема смисла, та геть уже висохла. На, тримай.
Что это, видишь?
Да, класно вообще.
да.
І затерте, бачите, так
Ну, я ем.
Да, Валик затирал и потом
добре.
Я там.
лаковал.